Доброго дня! Перед вами професійний перфоратор Bosch UBH 3/24 SE. Ну, це вже раритет, скажімо так. Він 1991 випуску. 3-кілограмовий, але зручно тримати одною рукою. Я так розумію, функція сверління з ударом і просто функція сверління. Так, попробуємо вставити бур. Пам'ятайте, що бур спочатку перед тим, як вставити, треба що? Почистити. Потім трошки змастити. Літол 24 я завжди використовую всіх для цієї мети. І вставляється. Ні, не вставляється. Так, а ну-ка. Опа. Вставився. Тримається. Попробуємо включити. Подивимося, як така техніка працює. О! Техніка надійна. Хоч і стара, але ще можна її використовувати. Хоча вона йде у мене в музей. Буде зберігатися, щоб наші нащадки бачили, чим наші діди працювали. Всього купляйте. <laughs> Всього найкращого купляйте Bosch. Bosch – це найкращий інструмент.